Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Так, ну що, поїхали далі. Е, і ця історія теж стала дуже гучною. Ми зараз її просто е, підсвітимо і розберемося в ній. Під Житомиром е, фактично з переламаним черепом знайшли лаборанта Львівського університету Франка. Е, Степан Більченко зник ще сьомого лютого. Е, відомо, що його затримали Т Ц К для оновлення даних приблизно там о дев'ятій ранку у Львові. Він приїхав спеціально. От як хлопець опинився після цього на узбіччі Житомирської траси, там купа питань і незрозумілостей, тим паче травмованим. Та? А, друг і сусід Степана поділився з нашою Людмилою Руденко подробицями, спробували відтворити з Людмилою події, і а, Людмила зараз вам розкаже, що вдалося, от, от так ланцюжок, який відтворити. Поїхали.
Давайте подивимося всі версії, які існують станом на зараз.
А потім поговоримо, так.
Резонансна історія. Лаборанта Львівського університету Франка знайшли з набряком мозку та зламаним черепом на узбіччі Житомирської траси.
Він одразу ж мене повідомив, що його затримали представники Т Ц К і примусово повезли оновлювати якоби військові дані.
Ексклюзивно у сніданку друг травмованого та адвокатка. Що ж трапилося? Ця історія шокувала чи не всю країну. Набряк мозку, перелом черепа та гематома. Його знайшов випадковий проїжджий.
Ось і результат мобілізації Більченка Степана Борисовича. Всього за два дня його встигли мобілізувати та залишити в такому стані на узбіччі дороги, де випадкова людина побачила його проїжджаючи та викликала швидку. Людина в критичному стані, а відповідальних за це немає.
Думки людей та навіть версії з цього приводу різні.
Боже мій, мені не віриться. Як таке можливо у двадцять першому столітті? Знущатися над людиною, яка вибрала працювати на благо країни в університеті.
Військовий Ілля Кротенко теж висловився з цього приводу.
Несеться маніпулятивний пост, вже понад дві тисячі перепостів. Знову погані військові в Т Ц К. Знову не можна мобілізувати чоловіків на війну. По факту єдине питання, яке має ставити суспільство, як так сталося, що мобілізований отримав травми на шляху зі Львова до Києва.
Першим про цю подію повідомив двадцятирічний Богдан. Це друг хлопця, якого знайшли з травмами біля дороги. Ексклюзивно для сніданку він розповів деталі.
Я е, дуже давно знайомий саме з Більченко Степаном Борисовичем. Ми, в принципі, квартиру разом знімаємо.
Каже Степану двадцять сім. Він працює старшим лаборантом у Львівському університеті імені Івана Франка. На сайті університету ми знайшли таку інформацію.
Працює там не один рік, проводить для студентів лабораторні роботи, практичні роботи. Також Він мав і досвід і в ай ті.
Декілька днів тому о дев'ятій ранку Степана затримали працівники Т Ц К. Аби оновити дані, каже Богдан.
Коли його забрали і відвезли в Личаківсько-залізничний О Т Ц К Ес Пе, то ми одразу ж, я одразу ж найняв адвоката для того, щоб він поїхав до Степана і допоміг йому в цій ситуації, враховуючи те, що Степан дуже-дуже, скажімо, м'яка людина.
Богдан стверджує, друга вже ввечері повезли до Моршина, а потім і в навчальний центр. Після цього нібито зв'язку вже не було.
Як склалася ситуація, що вже безпосередньо, я так розумію, що за добу мобілізувати людину, не давши йому час на проходження В Л К, це ну, не зовсім законно, скажімо так. І я так розумію, що з військової частини він вже був військовослужбовцем, бо тому що його вже прийняли як військового. І опісля, як він опинився на передочині з, з травмами черепно-мозкової травми, при смерті невідомі.
Богдан вже навідувався в лікарню. Каже, нині Степан у свідомості.
Говорити повним реченням він не, не може, бо тому що стан критичний. І ситуація в тому, що він не пам'ятає, як це сталося.
Ми хотіли поспілкуватися із мамою травмованого хлопця, однак на момент підготовки матеріалу її телефон був вимкнений. Адвокатка Олеся Сенюшкович погодилася телефоном надати нам коментар. Каже, в Т Ц К, де був Степан Більченко, допустили без перешкод.
Це єдиний Т Ц К у Львові, який безперешкодно допускає адвокатів до клієнта, та навіть вони виділили кабінети для спілкування адвокатів з клієнтом.
Адвокатка каже, ввечері повезли до Моршину, а після в навчальний центр. Однак наразі невідомо, чи навчальний центр прийняв Степана.
Єдине, що процес мобілізації відбувся за один день, і він не мав можливості зібрати медичну документацію чи будь-яку іншу, яку міг би долучити в Т Ц К чи на В Л К. Тут дійсно є порушення його прав.
Куди саме його везли, Олеся Сенюшкович не знає. Згодом хлопець повідомив, що телефон вилучають і він буде без зв'язку. І вже від родичів адвокатка дізналася, що Степана знайшли на дорозі випадкові проїжджі. Нині справу розслідують. Тим часом у Львівському обласному Т Ц К та С П повідомили, що Степан Більченко не оновлював документи, тож його затримали і визнали військовопридатним. Жодних медичних документів, які дозволили б відстрочку, не надав. До того ж, пан Більченко працював лаборантом, тож права на відстрочку так само немає.
Закликаємо не маніпулювати цією темою. Жодних протиправних дій до громадянина Більченка військовослужбовцями Личаківського залізничного Ер Те Це Ка та Ес Пе здійснено не було.
Також ситуацію офіційно прокоментували в поліції Житомирщини.
Обставин травмування чоловік медикам не пояснив. Однак під час першочергового спілкування з поліцейськими заперечив причетність до цього сторонніх осіб, що зафіксовано на бодікамери патрульних.
Стверджують, дізналися зі слів колег Степана з військової частини, що той зник під час переміщення особового складу до тренінгового центру. Чоловік знаходився у кузові автомобіля, а під час руху авто вистрибнув з нього. Тож, ймовірно, під час втечі й отримав зазначені ушкодження. Однак питання все ще залишаються. Невже колеги Степана не помітили, як він стрибав? Нині слідчі дії тривають. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять восьмою частиною першою «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження».
Здоров'я хлопцю. Єдине, що зараз це одна з найгарячіших тем у суспільстві, яка розділяє отак от навпіл, по діагоналі суспільство, як завгодно. Тому дуже багато.
І багато хто маніпулює на цьому, як ми вже сказали, тому що.
Ну, коли розділяється тема, то маніпулюють всі, знаєш, і з тієї, і з тієї сторони. Просто давайте зараз не будемо ні тих захищати, ні тих. Ми не знаємо до кінця, що сталося. Просто не будемо підігрівати щось на цій темі. Дай Бог здоров'я хлопцю, він прийде до тями і розкаже, і у нього повернеться пам'ять, щось він там розкаже, і слідство це перевірить. От, а зараз просто будемо чекати на, на те, що прийде до тями, і все-таки все буде добре. Все, це єдине, що ми можемо побажати поки що в цій ситуації.